Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Американському інституті вивчення війни підкреслюють, що українські збройні сили мають можливість протягом 72 годин звільнити місто Куп'янськ на Харківщині, що буде ще одним великим успіхом українських збройних сил у їхньому намаганні вигнати російських окупантів з української території. Можливості для звільнення Куп'янська, звичайно ж, з'явилися після того, як українські збройні сили звільнили близько 20 населених пунктів на Харківщині. З'явилося також підтвердження звільнення міста Балаклія, що, поза сумнівом, створює серйозні проблеми для російських окупантів, які вже говорять про евакуацію своїх адміністративних органів далі до тих територій, які вони ще можуть контролювати на Харківщині. Звісно, навіть якщо Куп'янськ буде звільнено, це ще не означає втрату російськими окупантами міста Ізюм, яке є стратегічно важливим для подальшого наступу російських збройних сил по територіях Донецької і Запорізької областей України, а також для спроб окупувати нові райони Харківщини. Однак загрози для російської присутності у Ізюмі є великими і, звичайно ж, це відбивається на політичних планах російського керівництва. Варто нагадати, що вже за кілька днів у Російській Федерації відбудеться так званий єдиний день голосування. Під час цього дня голосування у регіонах Російської Федерації політичне керівництво Росії на чолі із Володимиром Путіним планувало провести фейковий референдум про приєднання Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України до Російської Федерації. На Луганщині навіть побували керівники практично всіх силових відомств Російської Федерації на чолі із заступником голови Ради безпеки Росії, колишнім президентом країни Дмитром Медведєвим. Керівники силових відомств отримали від президента Російської Федерації Володимира Путіна доручення забезпечити проведення референдуму, після якого Рада Федерації і Державна Дума Росії ухвалили б рішення про анексію цих українських регіонів і приєднання їх до Російської Федерації в якості нових областей Росії. І тоді, звичайно, почалася підготовка до приєднання до Російської Федерації Харківської області України, що є для Володимира Путіна принциповим і символічним питанням. Адже саме з окупації Харкова 100 років тому почалася окупація української держави російськими більшовицькими військами. Харків навіть став першою столицею окупованої радянської України. І, звичайно ж, здобуття Харківщини є для Володимира Путіна демонстрацією того, що він відновлює досягнення уряду Володимира Леніна, який тоді вирішив, що українська державність має бути зліквідована шляхом приєднання до більшовицької Росії. Але, як бачимо, не так сталося, як гадалося. Навіть російські військові блогери з числа шовіністів вже говорять про те, що Росія навряд чи зможе добитися перемоги у війні з Україною. Одіозний Гіркін Стрілков, який очолював так зване Міністерство оборони фейкової Донецької Народної Республіки на першому етапі окупаційних дій Російської Федерації, коли ще застосовувалися насамперед диверсанти, а потім вже регулярні війська Росії, навіть говорить про те, що питання поразки Росії – це тільки справа часу. А у Сполучених Штатах навіть більш песимістично ставляться до російських перспектив. Директор Центрального розвідного управління Сполучених Штатів Роберт Бернс назвав ситуацію, що склалася навколо ймовірної окупації української землі Росією та й саме російське вторгнення провалом. І, звичайно, така оцінка в американських офіційних колах тільки збільшує бажання Вашингтону допомагати Україні перемогти Росію у цій війні, вигнати російських окупантів з української землі, зробити неможливим подальше вторгнення Російської Федерації в Україну і окупацію нових українських регіонів. Таким чином, ми можемо підтвердити той факт, що наступ українських збройних сил відбувався на початку на кількох напрямках, і росіяни дійсно не дуже розуміли, де може бути нанесений удар, який призведе до звільнення українських населених пунктів від російських загарбників. А цей удар, як бачимо, на цьому етапі наноситься саме у Харківській області. Новин, які б могли повідомити про те, що відбувається на Херсонщині, не так вже й багато. Хоча і тут говорять про те, що українські війська підступають ближче до обласного центру, що створює у свою чергу серйозні проблеми для російських військ, і їм потрібно перекидати резерви з одного напрямку на інший. Де виникає питання, а де ж можна бути впевненим, що українські війська не атакують, не знищать якнаймога більше живої сили противника та його техніки?
У російських генералів просто немає відповіді на це питання. І саме тому створюються реальні можливості для того, щоб було звільнено якнаймога більше українських населених пунктів. В цих населених пунктах, як ми вже бачимо за тими відеорепортажами, які з'являються у перші години після звільнення, на українських військових чекають громадяни України. Громадяни України, які виявилися заручниками російських окупаційних військ. І я б сказав, заручниками всюди. Треба розуміти, що люди, які чекають Україну, які бажають, щоб російські окупанти були знищені і покарані, є на всій окупованій українській землі. І на території Харківської області, і на території Донецької, і на території Луганської, і на території Запорізької, і на території Херсонської, і, звичайно ж, у Автономній Республіці Крим, де сотні тисяч людей очікують того, щоб російський триколор був вивалений у багні і більше ніколи не з'являвся на території українських регіонів, щоб російські солдати, ці нелюді і злочинці, не могли більше тероризувати мирне населення, не могли більше грабувати і вбивати, щоб російські спецслужби з їхньою нацистською фільтрацією не могли б надалі здійснювати кроків, які отруюють життя мирних людей. Всі ці мерзотники і військовослужбовці, і садисти з ФСБ та Головного розвідувального управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, і представники російського політичного керівництва, ці бандити, які вміють тільки красти, мають бути назавжди вигнані з української землі. Питання, що з такими мерзотниками робити, це вже питання самих росіян. Якщо вони хочуть жити під владарюванням банди, нехай живуть. Але українці точно не заслуговують на таке нелюдське життя, створене для них окупантами. І саме тому вони так радіють українським збройним силам, саме тому вони повсюди очікують звільнення, очікують приходу української армії, української держави, української мови на українську землю. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!